Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Мустафа Найєм написав заяву про звільнення з посади голови агентства відновлення. Він повідомив, що причиною цього стали системні перешкоджання роботі. "Я залишаю посаду голови агентства відновлення. Рішення прийняв самостійно через системні перешкоджання, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати свої повноваження. Починаючи з листопада минулого року, команда агентства почала стикатися з постійною протидією, спротивом та створенням штучних перешкод", написав Мустафа у своєму Фейсбук. За його словами, агентство відновлення повністю скасувало бюджет на проєкти з відновлення та утримання доріг. Ще однією причиною свого рішення він назвав те, що команду почали кошмарити бюрократією, коли документи на оплату захисних споруд, фортифікації або відновлення погоджувалися в уряді місяцями, поверталися по 6-8 разів з безглуздими зауваженнями, затримувалися по декілька місяців, а деякі не погоджені й досі. Ще однією причиною він назвав урізання заробітної плати працівникам агентству з початку 2024 року. Левовій частині працівників було зрізано до 68% зарплати. Уряд зробив все всупереч будь-якій логіці та здоровому глузду. І ні, у нас не було космічних зарплат. Старший спеціаліст агентства утримував трохи більше 30 тисяч гривень, а зараз 14. Внаслідок цього з початку року ми вже втратили 25% нашого колективу, заявив Мустафа.